Привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми будемо розмовляти про неймовірно творчих, креативних, класних, але трішки замкнених і дуже-дуже чутливих, високочутливих людей. Ви або ваші близькі можете не знати, що ви належите до двадцяти-тридцяти відсотків з усього населення Землі, які мають особливе відчуття цього світу. Тобто це приблизно кожна п'ята людина в вашому оточенні. Я, до речі, також маю високочуттєву нервову систему і можу розповісти не тільки на теорії, але й на практиці, як не страждати від того, що ти є людина-нерв, дуже чутлива людина, але й перетворити це у власну силу і підкорювати цей світ. Тому у нас сьогодні дуже незвичайна розпаковка високочутливої людини. Ось така у мене є коробочка з бантиком. Чому, власне, є дзеркальце? Через те, що усі люди на землі є великими дзеркалами. Усі ми. Ми маємо дзеркальні нейрони. Що таке дзеркальні нейрони і за що вони відповідають? Вони відповідають за співчуття, за співпереживання, за любов до ближнього, за, знаєте, таку от людську нормальну общинність. Адже завдяки дзеркальним нейронам, цим унікальним клітинам мозку, ми можемо розуміти чужі емоції і чужий біль, і допомагати. У високочуттєвих людей ці дзеркальні нейрони, вони просто неймовірно активні. Тобто ми не просто відчуваємо чужі емоції і співпереживаємо, ми їх сприймаємо як свої власні. Для прикладу, ситуація з мого життя. Я з коліжанкою прийшла в нову компанію. Мені було років чотирнадцять, а дівчинці най буде років там п'ятнадцять, і звали її Марта. І там було багато і хлопців, і дівчат, мені було достатньо нудно, і я пішла раніше додому. Але коли я йшла додому, я відчула таке, ну, неймовірне відчуття, воно знайоме всім, хто закохувався. Оці метелики в животі, ну просто неймовірно велика закоханість, але я ж розумію, мені ніхто не подобається. Але відчуття було надто різким. І ввечері я перетелефонувала Марті і кажу: слухай, Марта, а тобі там ніхто не сподобається? Може, ти там в когось втріскалася? І Марта така: ну, мені там отой сподобався. А то що так видно? Я кажу: не видно, відчутно. По суті, я віддзеркалила Марту <laughs> і відчула її емоції як свої, через те, що це була близька мені людина, і її а, емоції, її міміка мені дуже знайомі. З плюсів мати таку високу емпатійність, співчутливість, любов дуже круто повезло нашим партнерам. Через те, що ми, звісно, не позбавлені можливості аб'юзити, там, <laughs> ображати, ми всі нормальні люди. Але при бажанні ми можемо бути просто неймовірно добрими, чутливими партнерами, які дуже класно розбираються в психотипі і всьому іншому свого коханого партнера також. В цьому є не тільки плюси, але й мінуси. Через те, що якщо людина нам зробила щось дуже погане, ми все одно її співпереживаємо. Ми все одно переживаємо, що наша якась дія зробить їй біль і так далі, через те, що В той момент ми вже нафантазовуємо, як ми будемо це відчувати на собі, от її емоції. Інтересний факт: повною протилежністю таким активним дзеркальним нейронам є слабенькі, слабенькі дзеркальні нейрони психопатів, через те, що вони абсолютно не відчувають а, такої турботи про людей, вони не співпереживають. І це все саме пов'язано з цими а, клітинами мозку. Ось такий інтересний факт. Другий лот. Другий лот. Та-да-да-дам! Мої трусики. Безшовні. Будемо говорити зараз про, певно, інтимні трошки речі. В цій особливості високочуттєвих людей полягає моя маленька трагедія. Я все життя страждала від е, швів на білизні, і мені здавалося, що це просто я там, не знаю, алергік або ще там щось, і мені от не підходять шви. Але у мене реально все життя оце є відчуття, що мені болить шкіра там від швів, від того, що дуже важкі джинси, там важка така тканина, або дуже кусючі светри чи ковдри. Я просто цього не переношу. І тільки буквально, коли я готувала цей випуск, я дізналася, що це також може означати те, що я В Ч Л, що я <laughs> високочуттєва людина. Ось так. Також є надто яскраве світло, або ж надто різкі запахи. Ми прям це відчуваємо. Ми такі великі губки в цьому світі, які вбираємо. Ми дуже пористі, і від цього може бути дуже дискомфортно. Коли високочуттєва людина заходить в кабінет, вона не як усі люди просто заходить і дивиться, так, мені треба туди, туди, туди піти. Вона аналізує там або кількість світла, або кількість шуму, наскільки її це дратує, наскільки це її подразнює, от її а, ось ці сенсори, наскільки то її бісить. <laughs> Лот номер три. Ось така подушечка «Херсонський кавунчик». Подушка, як і у всіх людей, у мене асоціюється зі сном, з відпочинком. Але оскільки ми вже з вами поговорили про дуже великі стимули, про те, що дуже дратує високочуттєвих людей, дуже їх змучує, то варто поговорити і про відпочинок, з яким у них є дуже великі проблеми. Як людина, яка від цього страждає, скажу чесно, в деяких моментах ти розумієш, що на якомусь такому неясному рівні ти просто, ти хочеш просто відключитися від цього світу і нікого не бачити, бо фізично ок, ментально ок, а на якомусь абсолютно третьому рівні тобі, ну, тобі кепсько, ти вже просто не стягуєш це. Уявіть, що ви восьминоги, і у вас є ваші ніжки, а на них є ці, знаєте, присмоктувальні диски, як кажуть пафосно, або присоски. Ви восьминіг, я ось такий восьминіг. У цих створінь, на цих присмоктувальних дисках є дуже-дуже багато сенсорів. І коли вони вивчають світ, саме ось ці сенсори грають таку роль високої чутливості. От вважайте, що У високочуттєвих людей ці присоски, вони просто максимально чутливі, чутливіші, ніж у всіх інших. І не лапки змучуються в цього восьминожка, а саме сенсори. І от у людей так не тіло змучується, а самі сенсори змучуються. Через те усі високочуттєві люди повинні турбуватися про себе. Звісно, ми всі повинні. Але саме в цьому аспекті нам важливо відпочивати правильно, вимикати інтернети, не спілкуватися певний час з людьми. Також йога, пілатес і такі речі, вони дуже класно розслабляють усе, включаючи до цього всього сенсори. Лот номер чотири. Мій особистий планер. Високочуттєві люди не люблять ламати свої плани. І я така, а, це просто про мене. В Ч Л задумається про усі аспекти життя таким чином, ніби їй потрібно запам'ятати якусь життєво важливу інформацію, тобто дуже інтенсивно, дуже багато обдумує. І через те ми, складаючи свої плани, задіємо дуже багато свого ресурсу, і коли все треба міняти, ми такі, а чому я витратила стільки багато свого ресурсу, щоб потім все змінювати? І лишилася наша завітна пляшечка. Взагалі, вміст цієї пляшечки – вода, в якій розчинена сіль. Зараз поясню, що до чого. Дуже важливо не розчинятися у цьому світі, не забувати себе. От як ця сіль у цій пляшечці з водою. Підсумовуючи все, що я сказала, я дуже хочу, щоб високочуттєві люди завжди враховували і поважали свою тонку, чутливу, але, блін, таку класну внутрішню організацію. Адже В Ч Л дуже часто такі творчі, яскраві, круті. Вони бувають як інтровертами, це близько сімдесят відсотків, так і екстравертами, це тридцять відсотків. Я належу, певно, до цих тридцяти відсотків. Хочу, щоб ми не тільки брали ззовні, але й фарбували цей світ. Треба бути оцією такою, знаєте, ароматизованою сіллю з яскравим кольором, яку кидають в ванну, і вона по всій ванні розносить цей колір. І ми створені для того, щоб також дати щось світу, що робить нас унікальними і дуже-дуже творчими, і дуже-дуже класними. Я вам дуже-дуже-дуже <laughs> Я вам вдячна за перегляд, і я сподіваюся, що ви хоч трішки більше повірили у свої сили або донесете цю класну, інтересну інформацію до своїх рідних, які можуть також бути високочуттєвими людьми. Підписуйтеся, далі буде набагато цікавіше, науковіше про людей і наші особливі, цікаві і оригінальні тіла. Науч творч! Каріна Baidokha.